Друзі, всім привіт! Сьогодні буде розпаковка моїх двох замовлень з сайту Notino. Тут буде доглядова косметика від бренду Avene в основному. Якщо таке відео вам цікаво і корисно, то, будь ласка, робіть собі кружку чаю або кави і запрошую до перегляду. Одне замовлення я робила достатньо давно, але не хотіла знімати відео через те, що була не дуже велика кількість продуктів. Дочекалась іншого і об'єднала все в одне відео. Зазвичай на Notino я купляю тоді, коли є хороші знижки, тоді, коли ті бренди, що мені потрібні, додають до покупки від певної суми або до покупки певних продуктів якісь подарунки, щоб купити все максимально вигідно. Перше замовлення робила тоді, коли була велика знижка на сонцезахисні засоби від бренду Avene. Купила їх декілька, в мене зараз в використанні одразу ж відкрито три ес пе еф крема і два з них точно закінчаться найближчим часом. Якимось з тих, що я зараз вам покажу, я заміню. Ось перший ось такий великий, великий об'єм, тут сто п'ятдесят мілілітрів, ес пе еф п'ятдесят, ультрафлюїд, він підходить для малюків, дітей та дорослих. Можна використовувати як для обличчя, так і для тіла. Я буду використовувати для обличчя, я думаю, що такої упаковки вистачить дуже надовго. Текстура тут повинна бути легка, і він підходить для чутливої та дуже чутливої шкіри. На упаковці вказано, що цей засіб треба використати на протязі шести місяців після відкриття, тому, напевно, буде краще, якщо ви замовляєте, вам цей продукт потрібен, а краще, коли декілька членів вашої родини буде ним користуватися, щоб точно закінчити до вказаного терміну, або використовувати також при необхідності і для тіла. Наступні два крема мені дуже сподобались своєю упаковкою. Це ультрафлюїд в об'ємі п'ятдесят мілілітрів, також ес пе еф п'ятдесят, також підходить для чутливої шкіри. І зараз покажу, яка упаковка. Текстура тут повинна бути легка. Бачите, як він виглядає, дуже приємно тримати в руці. Приємний вигляд має упаковка. Потрібно використати на протязі дванадцяти місяців після відкриття цей продукт і термін придатності до нуль дев'ятого дві тисячі двадцять сьомого, що дуже добре.
І ще один ес пе еф в подібній упаковці. Ось така коробочка. Тут об'єм менший, три мілілітри. Він підходить, як і перший, для малюків, дітей та дорослих. І зараз відкриємо цю коробочку. Трохи відрізняється від попереднього, тут і об'єм менше, і трохи відрізняється упаковка. Тут після відкриття потрібно використати на протязі шести місяців. Бачите, ось засоби, які можна використовувати для дітей і для зовсім маленьких дітей, мають менший термін використання після відкриття. І термін придатності до нуль другого дві тисячі двадцять сьомого. Друзі, якщо ви користувалися сонцезахисними засобами від бренду Avène, напишіть, будь ласка, які у вас були фаворити, що вам сподобалось, що ні. Можливо, щось зможете порадити, на які продукти звернути увагу. Дивлячись на кількість моїх покупок, іноді здається самі, що багато всього замовляю, але переглядаючи попереднє відео, буває таке, що дивлюсь, то бачу, що більша кількість тих продуктів саме аптечних брендів, які я купляла, в мене вже використана і майже всім я задоволена, тому поки що в пріоритеті в мене саме аптечні засоби і думаю, що також догляд від компанії Oriflame, а корейські поки що експериментувати з ними не планую. Ще в цьому замовленні був куплений ось такий продукт для вмивання шкіри обличчя, це для дитини від бренду Eucerin, серія Derma Pure для проблемної шкіри. Це такий продукт, який шкіру не пересушує, який дуже м'яко і лагідно очищує, і великий об'єм чотириста мілілітрів. Хороший термін придатності до нуль п'ятого дві тисячі двадцять сьомого. Як тільки вона зараз закінчить пінку, яку купляла я їй на сайті IHERB, відкриємо цей продукт. Якщо ви шукали якісь засоби для проблемної шкіри, які очищують м'яко, то зверніть увагу саме на ось цей гель. І в подарунок за купівлю засобів від Avène в цьому замовленні я отримала Cold Cream в повнорозмірній версії об'єм сорок мілілітрів для дуже сухої чутливої шкіри. Можна використовувати для всієї родини, особливо взимку.
Колись дуже давно, коли мені було ще двадцять років, це був перший аптечний продукт, який я купила. І він мені не сподобався, він мені здався дуже жирним. Але на той момент в мене була жирна та проблемна шкіра, і він мені не підходив. Думаю, що зараз взимку знов таки попробую звернутися до цього продукту. Можливо, зараз в моєму віці і з моїм станом шкіри на сьогоднішній день мені цей крем буде до вподоби. Якщо ні, то використаю на руки, тим паче, що це був подарунок і я за нього кошти не платила. І друге замовлення було зроблене на минулому тижні, я його вже отримала. Побачила, що деякі аптечні бренди вже почали додавати до свого асортименту подарункові новорічні набори. Були вони і в бренду Bioderma, і зараз є в наявності зі знижкою, також у бренду Avene, по-моєму, у Vichy. Я обрала один набір, замовила його тому, що в ньому знаходиться моя улюблена маска для обличчя. Це ось такий набір в Avène в синій коробочці, дуже красиві. А зараз я дістану продукти, які тут всередині знаходяться, і покажу вам. Таку маску я купляю вже втретє. Одну я використала, іншу все ж таки відкрила зараз, взяла в використання, тому що шкіра дуже чутлива, подразнена, і тільки вона мене рятує. Це маска для чутливої шкіри, зволожуюча та заспокоююча для сяйва шкіри. Об'єм п'ятдесят мілілітрів, зроблено, як і вся продукція бренду Avène, у Франції. Ось така упаковка, я її вже показувала вам в своїх відео неодноразово. Це та маска, яка постійно буде в моєму використанні, поки вона продається, і без неї я зараз не уявляю свого догляду, особливо взимку. Термін використання після відкриття шість місяців. Вона в мене використовується набагато швидше, і коли ця маска відкрита, то в основному тільки до неї і тягнеться рука. Дуже приємна текстура, приємний аромат. Вбирається вона ж, поглинається шкірою майже одразу. Це ж свідчить про те, що в мене шкіра дуже суха. І потім я отримаю гарне зволоження, заспокоєння. З другим продуктом я ще не знайома, але поки що з брендом Avène в мене не було розчарувань.
Це крем для обличчя. Вказано, що аквагель, тобто повинна бути легка текстура, зволожуючий крем для чутливої шкіри. Об'єм п'ятдесят мілілітрів. На Notino дуже хороші відгуки на цей крем. Він продається також окремо. Баночка скляна, і ось так вона виглядає. Напевно, залишу на більш теплу пору року. Зараз в мене в використанні крем гель із серії Гіалурон Актив бі три. Хоч і вказано, що гель, але там дуже поживна така і гарно насичуюча і зволожуюча текстура. Цей поки що залишу. Тут термін придатності до нуль п'ятого двадцять восьмого. Якщо користувалися таким аквагелем, напишіть, будь ласка, також свої відгуки. Ще в замовленні була ось така маленька тревел-версія термальної води об'ємом п'ятдесят мілілітрів. Я вже казала, що саме ця термальна вода мені дуже гарно зволожує та заспокоює суху і чутливу шкіру. Я бачу від використання хороший ефект, тому думаю, що буде постійною покупкою такий продукт. В подарунок я отримала, по-перше, ось такий аромат унісекс, як вказано було на сайті, але мені здається, він все ж таки чоловічий. Дуже приємно використовувати саме пробники ось такі з пульверизаторами, ними зручно користуватися. Далі два дуже таких чудових подарунка. По-перше, від бренду Avene це нічний крем із серії Derma Absolu. Це антивікова серія, інтенсивний крем для підтягування та боротьби зі зморшками. Об'єм десять мілілітрів в цього пробника. Він теж має дуже таку зручну і красиву упаковку. Бачите, хоч і маленька версія, але все продумано для зручного користування. Це засіб з дозатором. І повнорозмірна версія коштує приблизно дві тисячі гривень. Дуже добре, що можна спробувати дороговартісні продукти саме в пробнику, щоб якщо купляти, то точно знати, що даний продукт вам підходить, тому що сума буде витрачатись немаленька. Якщо крем вам не підійде, наприклад, викликає висипи або подразнення, то це буде марно покра-, будуть марно потрачені кошти. І другий пробник Також достатньо дороговартісний продукт, теж приблизно дві тисячі коштує версія в об'ємі тридцять мілілітрів. Це серум для обличчя із серії Hyaluron Filler, новинка від бренду Eucerin. У мене пробна версія в об'ємі сім мілілітрів. Теж достатньо такий приємний об'єм для того, щоб зрозуміти, подобається продукт чи ні. Дуже хотіла спробувати, дивилась на цей серум, і ось є така можливість. І третій пробник в маленькому пакетику від бренду Korres, це ес пе еф крем. Вказано, що крем-йогурт, зволожуючий, захисний, напевно, буде дуже приємна текстура. Об'єм в нього півтора мілілітра. Зазвичай такі пробники і в компанії Oriflame в таких маленьких об'ємах. Спробую крем для обличчя, та вказано, що можна використовувати для шкіри навколо очей. Дуже красиво оформлений цей варіант пробника. Приємно тримати в руці, приємно буде скористатися. А якщо знайомі з цим брендом, напишіть. Для мене це новинка, я ніколи навіть не чула, не бачила ні в кого в оглядах, тому дуже цікаво буде зрозуміти, що він з себе уявляє. Ось такі, друзі, були мої покупки. Якщо відео корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Більшість продуктів для мене незнайома, тому відгуки на все, що використаю, потім вам дам у відео з порожніми пляшками. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, тільки приємних і корисних покупок. Чекаю на вас в коментарях, приємно буде поспілкуватись. І до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!